Вечірня зірка, зійшовши на небосхилі Вифлеєма, звістила про народження Божого дитяти.
Ця звістка стала світло для всього світу і стає щорічно, коли настає час Різдва Христового.
Здається, ніхто і ніщо не здатне порушити тиші різдвяної ночі, ніжності традиційної коляди, даремної молитви серця.
Та вже два роки наші діти сидять у підвалах, а десять не стихає молитва в храмах України за військових, котрі боронять нашу з вами волю і незалежність.
Тому нині ми молимося ще сильніше, відчуваємо серцем ще трепетніше.
Хай у темноті та з вірою, хай із тривогою та у єдності, хай із болем та із надією у світле майбутнє нашого завтра.
Різдво Христове приходить до всіх. Станьмо лишень тими яслями, які зможуть прийняти новонароджене дитя.
Вітаємо нині наших військових, за яких не стихає молитва. Дорогі захисники, Христос народився!
Вітаємо медиків, капеланів, волонтерів, усіх, хто нині у будь-яких обставинах вболіває за перемогу України.
Хай благословить Господь кожного щастям, міцним здоров'ям, терпінням та силою.
Христос народився!
Славімо Його!
Ой, за гори, і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома вдома Божая мати, чи вдома вдома Божая мати, чи вдома вдома Божая мати, чи вдома вдома Йосип старенький, чи вдома вдома Ісус маленький, чи вдома вдома Ісус маленький, чи вдома вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за всю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино. Христос народився, славімо Його!